Мене привабив той факт, що президент компанії мережевик. Це говорить про те, що всі умови для людей створені найліпшим чином. Адже президент пройшов шлях від звичайного консультанта-дистриб'ютора до топ-лідера. І зараз це відчувається в усьому – від продукта до найвищої сходинки маркетинг-плану.
Компанії Essens міжнародний бізнес, одинадцять років на ринку, двадцять п'ять країн світу з офіційними представництвами і біля десяти країн, куди доступна доставка. Це забезпечує тобі надійність та антикрихкість твого бізнесу. Адже доведено, бізнес в різних країнах світу на вісімдесят три відсотки надійність від втрати прибутку чи команди з тих чи інших причин економічного чи соціального характеру.
База і основа кожного бізнесу – це продукт. В Essens широкий асортимент, який налічує дві тисячі двісті найменувань продукції. Формули розроблені науковою радою, відомими лікарями. Також продукти Essens вирішують основні задачі людей стосовно краси та здоров'я. В Essens є всі сертифікати якості, такі як джі ем пі, ісо та халяль. Також ми дуже сильно пишаємося нашою компанією, нашим продуктом. Він є унікальним і за ним люди постійно повертаються.
Маркетинг-план – це найважливіший критерій в підборі будь-якої компанії. В Essens дистриб'ютори заробляють двадцять відсотків від знижки і сімнадцять-двадцять відсотків повернення кешбеку. Чотири рівні маркетингу, де заробляють всі лідери-початківці, топ-лідери. Компанія виплачує бонуси від всесвітнього рівня продаж і тринадцятий бонус за рік.
Мотиваційні програми на подорожі для лідерів і автобонус компанії також є. Вже починаючи від першої лідерської кваліфікації чотири тисячі балів, ти поїдеш в Туреччину в п'ятизірковий готель. Плюс екскурсія на завод «Селюс». В саме серце, де виготовляється наша парфумерія. Також саме з цієї кваліфікації ти отримаєш можливість їздити на новенькому авто. Ми переконані, що Essens – це найкращий шлях здійснення своїх мрій. Давай разом будувати твій бізнес з Essens.